Я вітаю тебе. Давай подивимось зараз, що важливе тобі треба знати прямо тут і зараз. Що тобі потрібно знати? На що потрібно звернути увагу саме тут і зараз? Хм. Всі твої зусилля, які ти вкладала а, в свою справу, да, або в те, що тобі важливо, це може бути робота, сім'я, те, над чим ти працювала, воно вже скоро принесе свій результат. Воно вже на порозі. І тобі важливо не сумніватися, тому що по четвірці кубків ти насправді можеш відчувати сумніви. Іде новий шанс, іде нова емоція, і тобі просто потрібно вміти, зуміти її побачити. Хм. Слухай, ну, ти знаєш, ти дуже переживаєш, у тебе, у тебе відчуття, начебто ти нікому не потрібна. У тебе відчуття самотності, наче ти без захисту, наче ти м- просто одна в всесвіті. Все це рушиться. Ну це, ну це неправда. Ну це неправда. Дивись, є ситуація, дійсно, є ситуація нестабільна, да? Але м, карти зараз говорять про те, що потрібно трошки спокійніше до цього віднестися. Що все, що не відбувається, все рівно буде тобі на краще. От всі ті зміни, які, які йдуть, навіть та ситуація, в якій ти чувствуєш нестабільність і ти не можеш вирішити, що тобі обрати, ти не можеш зрозуміти, де ти зараз знаходишся і що робити далі, то потрібно просто, знаєш, відпустити, довіритися собі і відпустити, послухати себе. І те рішення, яке ти приймеш, воно, ну, буде правильним. Що тобі потрібно знати?
До тебе йде якась новина. Це новина стосується грошей. Причому або, або чогось матеріального, що для тебе дорого. Ти а, за це боролася, ти за це думала, можливо, в тебе були якісь справи, можливо, ти м, по роботі, да, там підписала якийсь договір і читаєш, чекаєш результату. Можливо, це була якась юридична справа, і ти чекаєш результату. Да? То карти говорять про те, що він буде, і новину по цій справі, за яку ти переживаєш, ти скоро отримаєш. Що за новина? Да, це те, що довго не могло вирішитися, але тут іде якийсь чоловік. Слухай, цей чоловік допомагає вирішити цю проблему. Ну, не проблему, давай так, ситуацію, да? Чоловік допомагає вирішити. Він наче знаходить якісь, е, щось, щось е, головне в твоєму житті знаходить. Знаєш, от ти розгубилась, а він допомагає тобі обрати свій шлях. Обр- допомагає обрати е, те, що тобі потрібно. Да. Слухай, через нього, е, через нього ти отримуєш своє. По тузу пентаклів це можуть бути дійсно і гроші. Це може бути якась, е, якісь бумаги, так, якісь договори або щось таке матеріальне, можливо, це взагалі якийсь подарунок для тебе. От, те, що ти про це думала, і ситуація вирішується. Тобі потрібно про це знати, ти скоро дізнаєшся. Новина до тебе йде. Що важливого тобі треба знати зараз? Що важливого тобі потрібно знати зараз? Ох, ти дуже сильно переживаєш. Ти дуже сильно переживаєш. В тебе є велике бажання щось змінити, але немає сили. Ти дуже налякана.
Але ти знаєш, е, от навіть коли є відчуття, що ти м, щось зробила не так, або ситуація повернулася після, е, проти тебе, то з будь-якої ситуації, якщо ти проявиш хитрість, так, візьмеш себе в руки, ти знайдеш вихід. Тому що вихід тут іде. Навіть по п'ятірці кубків, дивись, три кубки розлиті, а два ще стоять. Просто потрібно прийняти цю втрату, розвернутися і йти далі. Вихід із ситуації є. Це точно. Тому що далі трійка чаш. Це карта, коли все добре. Карта свята, душевного спокою, коли тобі комфортно. Розумієш? Да, тут потрібно просто набратися енергії. Просто набратися енергії. За твоїми страхами стоїть сонце. Розумієш, просто після прийняття цієї ситуації, яка тобі, ну, здається страшною, від якої опускаються руки, от, якщо її прийняти і її відпустити потрошку, тут не потрібно робити різких рухів, тут треба виходити з цієї ситуації потрошку. І ти, ти все зробиш. І ти все зробиш правильно, і тебе очікує сонце. Ти молодець, ти вийдеш з цієї ситуації, все буде добре. Давай візьмемо карти поради. Карти поради для тебе. Не потрібно боятися вибирати свій шлях. Не потрібно. Поруч з тобою є люди, які тебе люблять. Поруч з тобою є люди, які тобі допоможуть, які тебе підтримують у твоєму виборі, у, взагалі в твоєму житті. У тебе м- карта висновку – це карта благополуччя, коли ти всього досягаєш того, що ти задумала. Тут просто потрібно не побоятися зробити правильний вибір і не побоятися відправитися в дорогу.
Я дуже дякую тобі за перегляд. Підписуйся, пиши добрі коментарі, став вподобайки, натискай на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Бережи себе.